Вот, только сообщили о том, что устанавливают революционную елку, все сразу забором обнесено, сцена выстроена. То есть э, все те же методы Попова, Януковича пере, переняты Кличком Порошенко, коллективным Януковичем, как мне нравится, кто это называет, эту бандейку, из, э, которая призвана была прийти на место сверженных, но сохранить все положения. Вот так вот пробирается сегодня. Вот так вот. Вот так вот. По-януковичевски надо пробираться.
Влада капітулює перед російським агресором, ще раз підкреслюю, намагаючись не визнати російську агресію на офіційному рівні.
Добрый день.
І дійшло до того, до такої ганьби, що зараз йде мова про повернення трьох мільярдів кредитів, які набрав Янукович. Це той час, коли російський агресор е, забрав частину території, знищив значну частину нашої економіки і продовжує це робити. І ми ще, виявляється, є боржниками перед Росією. Ну, це найбільша ганьба, це злочин влади, і це ганьба для суспільства, яке на це спокійно спостерігає і не, і не вимагає від влади належним чином відстоювати національні інтереси України. Я думаю, що український народ повинен пам'ятати теж свій обов'язок, що він відповідає за владу, бо згідно Конституції народ є джерело влади. Ну що, якщо ми маємо е, при владі мафію, то це означає, що це задовольняє український народ, бо він мовчить.
Так, так.
А мовчить тому, що ще значна частина українців не перетворилася в українців, а залишається бути меншовартісними малоросами, які аби, знаєте, аби не було війни. Це так було і за совєтських часів, і зараз так. Частина, частина нашого суспільства найкраще гинуть там, на Східному фронті, частина тут перебуває у ув'язненні. Це не, абсолютно неприпустимо. І все, шановні друзі, буде залежати від суспільства, і як воно далі поведеться. Чи відгородиться воно тільки цими залізними, знаєте, огорожами, чи воно відгородиться значно, значно глибше і народ Хотілося б сподіватися, що цього не буде, що все-таки український народ згадає про свою відповідальність і зробить все, щоб нарешті мати таку владу, на яку він заслуговує. Українську владу, патріотичну владу і професійну владу. Можна було багато говорити, але не буду е, затримувати більше вашої уваги. Е, я думаю, що якщо ви це донесете до наших громадян, шановні журналісти, то багато хто задумає. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Ще одне слово хотів би по закінченню нашої прес-конференції. Як ви бачите, влада, яка в принципі є та така сама по своїм діям, як влада Януковича, але в цьому році вона не встановлює перед двадцять другим листопада вже їхню традиційну йолку. То активісти встановлять нашу революційну ялинку на тому місці, на якому зазвичай влада встановлювала йолку, щоб нас не пускати на Майдан. Сьогодні, я так розумію, ця сцена виконує роль йолки. Ну нічого, ми поставимо те, що завжди було символом революції, нам, посилаючись на йолку, не давали робити революцію, менше з тим ніхто не вберіг владу від революції і владу Януковича. Я думаю, ця сцена, сцена також нам не завадить робити те, що мусять робити українці в своїй боротьбі за право. І ще один буде момент, ми нагородимо волонтерів, які допомагають батальйонам добровольчим, зокрема батальйону ОУН по закінченню прес-конференції, а потім підемо і встановимо революційну ялинку. Зараз надаю слово представнику правого сектора Андрію Тарасенку.
Мої вітання. А тепер не чути знову?
Один, один, один.
Тепер чути? Не чути. Все одно. Я себе не чую абсолютно.
Все, все, є, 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 говори, вже є.
Я хочу закликати всіх розхитувати човен. Пам'ятаєте, три роки ми розхитували човен, коли Янукович був при владі. В кінці кінців його розхитали. Не просто виходити відзначати щось двадцять другого, бо святкувати насправді нема чого. А виходити і розхитувати човен. Постійно виходити і постійно то робити. Тоді нарешті ми здобудемо те, за що ми боролися, за що гинули люди і тут, на цьому місці, і на війні. Бо е, без тих тисяч акцій, які проходили тут е, на Майдані, які проходили тут різними райвідділками по всьому Києву, які проходили по всій Україні, не було би Майдану. Е, і без тих тисяч акцій знову не буде Майдану. І знову е, не вийдуть люди. Тому човен треба розхитувати в обов'язковому порядку. До чого вас всіх і закликаю.
Один-один. Зараз слово надається народному депутату Ігору Луценка, щоб і він зі свого боку, з депутатського корпусу закликав людей виходити і боротися за правду і, зрештою, повалити режим внутрішньої окупації.
Дякую. Друзі, насправді я, по-перше, дуже щиро вдячний своїм побратимам по боротьбі за те, що вони не забувають тримати оцю тяглість народного спротиву. Народний спротив намагаються зараз втопити в офіціозі. Ми бачимо ці колосальні арештування тут поряд, які покликані, мабуть, лише для одного, для того, щоб нівелювати можливість реального народного впливу на владу, і, зокрема, через цю дату, зокрема, через цю пам'ятну подію. Я сюди прийшов, от прибіг навіть з е, засідання комітету протидії корупції, е, який засідав з такого питання, яке, мабуть, ну, на сьогодні в контексті Майдану чи не найважливіше, це розслідування злочинів проти нього. І не було ні представника ем ве ес, не було ні представника Генеральної прокуратури. Це свідчить про їхнє ставлення і характеризує скоріше їх, ніж самих слідчих прокуратури, ніж якихось, знаєте, там жертв. Це характеризує ставлення влади до цієї величезної моральної задачі, яка стоїть перед ними. Але вчора я ще прийшов із іншого мітингу, який зібрали перед е, е, Центральною виборчою комісією, і я відчув, що лише таким способом можна чогось досягти. Що все одно це питання е, суспільного тиску, який, до речі, змушує і самих політиків щось робити, який, до речі, змушує і е, відповідальних силовиків щось робити. Лише така річ дає нам шанс сподіватися, що буде тут держава. На жаль, е, можна констатувати, що є процес, е, який, ну, фактично закінчується. Це процес реставрації режиму Януковича. Останнім, мабуть, штрихом на сьогодні, який я особисто спостерігаю, це е, створення так званої паралельної прокуратури. Це такий інтелектуальний центр, де люди отримують зарплати за те, що вони роблять яким, е, інтелектуальний продукт, яким чином фальсифікувати справи, яким чином закривати людей, саджати до тюрми. Це існувало при Пшонці. І от я думав, що от не дай Боже дійде до цього. І вже дійшло і до, до цього. Що прокуратура зараз не прокуратура. Е, там сидять якісь е, такі е, кукли, якими просто керують, які приносять папірці, які вони підписують.
Що ми маємо в результаті? В результаті ми маємо сотні політв'язнів, сотні і тисячі, і може десятки тисяч невинно засуджених, яких відібрано волю, відібрано майно і так далі. Оце є розхитуванням човна, реальним розхитуванням човна, а не те, що називають нам наші опоненти масові зібрання, виступи, протести. Тому дійсно я приєдную до цього трактування, що давайте тоді розхитувати човен. Тому що інші розхитають його реально і нашої держави не буде. Друзі, на жаль, у нас немає вибору. У нас немає вибору, щоб не боротися. І нам потрібно пройти по цьому лезу бритви. Нам потрібно пройти між вибором абсолютного знищення нашої держави і абсолютної пасивності.